Що там, Назар Вікторович, виходить?
Щось виходить трошки, стоїмо, нажимаємо, ну як гарно працює, диви. Опс. Опс. Вже розроблений, хорошо йде, диви, як дітям в школу.
То я ж тобі кажу, це дитина в школі, це Ярик їх розробляв, 10 років.
Диви. 10 років?
Та я думаю, що пасічникам по 50, як, друзі, получиться вас нажати?
Ще хорошенько, да? Тут може трошки тугіше. А, тут упор на другу.
Ну, деякий пертись треба, щоб він на бік не скакував.
Диви. О, диви, хорошо. Вообще шквар.
То все зроблено для того, щоб, дивись, як він легесенько знімається. Чик-чик.
Коротше, все працює. Гарний нажим, все як має бути.
Ну і зверни увагу, та як ти казав, що потрібно доробити, вже він...
Упор, да, зробити що?
Упор є, да, вже, та як ти казав, не злітає там собі, кому як треба по центру відцентрує, але так, щоб самовільно він вже у вас менше шансів йому падати.
То це в другу сторону його раз, і вже впирається.
Так, так, диви, бач, так зовсім не падає.
Вже все.
От.
На одну сторону тільки можна достати. Ну, да. Коротше, Павло Іванович, ви вже досягнули майстерності в роботі з цими нажимними. Вже знаєш добре, як воно.
Ой, да, трошки прийшлося з ними помучитися.
Скільки часу пішло в тебе на те, щоб зробити їх? Ну, доперти тиждень.
Тиждень, поки ми двоє довели їм толку.
Але тиждень це мається на увазі не один раз щось попробували, ай не вийшло, давай ще місяць ждати. А тиждень,
Да, за той тиждень нормально можна було б заробити.
да, за той тиждень нормально можна було б дирок насвердлити вже на ті, щоб працювали.
Але
Але, тим не менше,
надіємося на те, що наші покупці це оцінять. Я думаю, в них буде з чим порівняти.
на перший погляд, ну, ті, хто брали попередні нажимні, такі як були в Юрія Сергійовича, то да, а ті, що вже тут, то, ну, на перший погляд, ерунда, а насправді тут є що повозитися. Тут прорахувати не вийде так легко. Тут треба поняти саму механіку цієї історії. Ну, так що Павло Іванович впорався. Що скажете по сепараторах? Як воно? Бачу, від сепаратора до сепаратора все краще і краще.
Ну, сепаратора, що я вам скажу, вже бачите, все воно наладилось. Шви в нас набагато краще виходять, прихваточки, все чотенько, акуратненько. Ось дивися, що з нього хотіти. Воно напівавтоматом.
Ну да.
Нержавійка сама по собі добре тримає, а ще напівавтоматом, то взагалі бомба.
Тут дуже гарний шов.
Ну, все націлено на те, щоб подовше воно прослужило людям.
Да. Це в нас не той випадок, коли робимо для того, щоб в слідуючий раз купили через півроку.
Ну, ти знаєш, може в коментарях там тобі і пишуть, бо ну, мало хто знає, що іменно я цими сепараторами там прижимними, хоча після нашого відео вже будуть знати і багато хто.
Але ж я б не сказав би, Назар, що на цю пору це дуже дорого. Якщо зложити докупки тільки вартість матеріалу, не будемо казати, що хтось по неї їздив, час тратив, заправка, оце все світло, а тільки вартість матеріалу і скільки з ним треба попрацювати, то я б, люди добрі, сказав би, що це недорого.
Да, причому матеріал, Павло Іванович,
Я б навіть сказав би, знаєш як? От по собі скажу, скільки в мене пішло, поки запрацював оцей нажимний нормально, так? То за тиждень, я думаю, в будь-якому випадку людина заробить 12-13 тисяч, по 2 тисячі в день. Це зараз реально заробити.
це цілком нормальні гроші.
Так.
А тебе там платить за 15 тисяч в місяць. <laughs>
Ну, в АТБ. В АТБ, ну, якщо руки ноги на місці, ніхто в АТБ не піде. Скажімо так, і ще більш-менш півуровня голів в голові, хто туди піде на таку зарплату.
Да.
Або в кого нема потреб.
Або в кого нема потреб. Все правильно. За матеріали, Павло Іванович, я з вами однозначно погоджуюсь. Де та проволока, що я тобі приносив?
І в шкафчик положив.
От дивіться, зараз коробку вам покажемо. От Dragon Wild чи Welding. І от марка, бачите.
ІР-308, то є теж харчова нержавійка.
Хто просто шарить, то той розуміє, що треба варити оце точно таким, як є ось це.
Все в нас
Да? Тобто для того, щоб воно нормально трималося.
так, щоб матеріали були одинакові.
Да, щоб матеріали були одинакові, тому що пробували, що хочете пробували, воно тільки харчове, то є в нас ця марка наближена максимально до харчової. Смугу ти вже, певно, що порізав.
Десь немає в мене коробочки, а он, напевно, що є. Вони і раніше ми такою самою варили, тільки нашого виробника.
А тільки наче верну.
От вона є.
Але марка та сама.
Марка та сама.
308. Смуга в нас так само 306 вона йде, чи яка. АІСі. Ось.
304, по ідеї, мала піти, вона не полірована. Ось, AIC 3401.
304. 300.
304 01.
Ну да, от вам, колеги, і це. Відповідно, матеріал до матеріалу дуже добре береться. Ну і це в нас так само використовують цю нержавійку, використовують для харчових потреб. Ми ж як шукали, теж ці самі речі взнавали, що як. І Павло Іванович дуже задоволений тим, як воно вариться. Да?
Ну, подивись, Ані, будь ласка.
Дуже гарненько зварюється. Короче, порядок. Але вже Павло Іванович реально освоїв цю історію, як воно. Він вже чітко.
Прийшлося.
Да, він взагалі, блін, класно бомбить.
<laughs>
Дуже часто питаються люди окремо деталі. Ми цю можливість відкрили. Тобто сервіс як такий є. І от чоловік запитався окремо, скільки буде коштувати нажимний. Значить, окремо, якщо ну, без бака, без сепаратора, окремо нажимний механізм, це буде 5 тисяч гривень коштувати. Кажу це в відео, тому що, щоб не задавали постійно, бо пишуть постійно, скільки буде коштувати, скільки буде коштувати, скільки буде коштувати. Якщо окремо, то есть не в вигляді воскопресу. Ну, а в вигляді воскопресу це буде коштувати 13 тисяч 900 гривень на сьогоднішній день. Тому що я бачу, у нас тенденція йде до того, що нова пошта тарифи піднімає з
Да, знов підняли.
нового року. З нового року нам обіцяють, що буде долар вищий, а від долара залежить ціна на матеріали. А від ціни на матеріали залежить ціна на саму роботу, тому що ось ця штука подорожчає, все це подорожчає. Ну і на сам прес подивимося, як ми будемо це питання вирішувати, тому що
Та вже й балон міксу, скільки то ми заправляли? 1600, так?
тисячу з копійками точно пам'ятаю.
1600. Це непогані копійки, чуєш, 600 гривень.
Ну да. Плюс 600.
1600 тільки балон міксу, да. Тоді ми два балони взяли 3200.
Да. 1600 гривень тільки балончик цей заправити. А його там,
Але є у хлопців бонус. В попередньому відео я казав, для сотого покупця. Не знаю, кому він попаде, але від себе я знижечку даю.
да, сотий сепаратор.
Даю знижку 500 гривень, хлопці.
На сотого сепаратора. Ми оголосимо, коли він буде. Ну, сепаратор сотий, якби, сотий прес. А це вже буде скоро. Це вже буде скоро. Ми оголосимо.
Так, це буде скоро.
Так що прикиньте, скільки тут Павло Іванович вже їх шурує. Я взагалі в шоці. Колеги, півроку назад я ще навіть не уявляв, що ми це будемо <laughs> робити, навіть не припускав. І за пару місяців ми змогли наладити виробництво. Це дуже добре. Так що все працює для того, оскільки ми поважаємо ваші гроші, от я вже в відео казав і зараз ще кажу тут, оскільки ми поважаємо ваші гроші, 13 900, ну, для когось це, ну, якби невеликі гроші, в межах пасіки, якщо ми беремо то, що під які потреби він виконується, як він економить час, цей воскопрес, як він це зразу виконує дві, а то й три функції. Третя функція, знаєш яка? Якщо перша функція воскопрес, друга функція просто як воскотопка, то третя функція достаємо нажимний, достаємо сепаратор, і ми просто гріємо воду.
І все. І ми гріємо воду під сироп 50 літрів.
Ти знаєш, може, в кого дружина теща свариться і любить потягнути ввечері 100 грам розслабитись, то я б в ньому ще й десь там тихенько запарив би.
Ще й запарити можна.
<laughs>
Так ще й можна сюди виноград давити.
А від скільки градусів працює тен?
Береш ті мішки.
Від.
Від 30.
Від 30?
Ні, да, від 30, від 30. Не менше як 30.
Ну, я думаю, якщо десь 35-40 повинна бути температура браги, я точно не вникав в це питання, бо так, завжди як в селі на око. Хлопці, ви добре задумайтесь. <laughs>
Да, і ще й нержавійка ж харчувати. <laughs>
Та, чуєш, і ще нормальну кришку, то в ньому можна і вигнати.
Ну, от бляха, Павло Іванович, хто кого, хто про що думає?
Що в кого в голові, так же ж. Так що треба, Назар, треба робити нормальні кришки.
Так ще можна сюди вино закинути, зробити. Реально, що в ці мішки закинув?
Можна. І виноград віджати можна, а чого не можна?
Да, в мішки закинули собі, це воно гарно відіжме. Так що от вам ще одна функція. Не знаю, купити оцю штуку — це мега універсальна річ на хазяйстві, вже не говорячи про пасіку. Але для когось 13 900 це невеликі гроші, а комусь 13 900 це місячна зарплата. То через то ми даємо на це діло гарантію, річну гарантію. Тобто, якщо щось десь в когось ламається, вже в нас було, що бак потік, ми вертаємо по гарантії, тобто висилаємо за свій рахунок туди-назад і так далі. І все нормально.
Ну, я хочу тобі сказати, що швидше того той бак потік, це не Укрпоштою відправляли.
Укрпоштою. Я теж грішу на неї.
Ну, щось вони поганенько. Да, краще заплатити того червонця два дорожче, що там набагато хіба на новій пошті.
Теж грішу.
Ну, там якось люди краще відносяться.
Що ми відправляємо? Ми відправляємо там щось 300
А там так швиряють, навіть не дождешся, чи ти підеш, знаєш, тебе душа болить, а його тільки...
і улетів, блін. Да, 300 гривень щось там на новій пошті, плюс-мінус там індекс є на який населений пункт, і десь 200 гривень плюс-мінус на Укрпошті. Ну, але різниця в 100 гривень, а потім мені тих 100 гривень компенсуй, верни того бака, знайди там тепер проблему, де там що вгатили, туди-назад заплати людям доставку. То чесно, якщо ви до мене дзвоните за Укрпошту, то, колеги, я Укрпошту, по-перше, їх тяжко людина хотіла замовити, замовляє, приношу на пошту, геть запаковане. Ми туди відправити не можемо. Чого, бо на 2 сантиметри коробка довше. Ну, не добрий день, блін. Ну, капець. І розумієте, це прям проблема, це реальна проблема. І, можливо, ми навіть ці преса взагалі не будемо Укрпошту відправляти.
Я б тобі сказав би, що ні.
От я такий варіант розглядаю.
Я не знаю, хоч вір, хоч не вір, я не знаю ні одного бідного пасічника.
А я знаю. Подивись на мене.
На тебе?
Хіба видно, що в мене є гроші?
Ти настоящий олігарх.
<laughs> Паша, вроді би ми не знаємо ні одного бідного пасічника, але щось собі ніхто зуби не може вставити. Всі такі великі спеціалісти по 30 років стажу, але пасічники щось ходять без зубів все чаще і чаще. Блін. Не замічав такого?
Ти мені казав мед їсти. У мене в самого зуб випав.
Ні, то, блін, то ти вставляєш.
Не то, що немає грошей, а нема коли, немає часу.
Павло Іванович, то ти вставляєш, в тебе є за що то все робити, розумієш? А пасічники, ну це таке, знаєш, це вже на рахунок того, скільки в кого стажу і результатів.
На рахунок цього я тобі скажу, Назар Вікторович, так. Хто працює, то і має.
Да.
Все як було, так залишилось. Просто трошки багато людей старшого покоління, навіть і мого, хлопці привикли, щось чекають. Я б сказав би, не чекайте, Союз не вернеться. І якось так негарно звучить по-російськи, але звучить: не ждіть чуда, чудіть самі.
Да.
Ніхто вам нічого, хлопці, не дасть. І пробуйте саменькі.
Пробуйте саменький, це буде правильно. Замовляйте воскопреса, окремо деталі ми також, але окремо це буде ну, різна ціна, понятно. Я думаю, що є люди в нас все ж таки, які хочуть купляти, то вони розуміють, що ми не можемо вам по такій самій ціні продати, як розділити.
Ну, добре, Назар. От я, допустим, це не моя стихія, скажімо так. Я не розуміюсь на тому, на продуктивності цього воскопреса, з яким його можна порівняти.
Ні з яким.
Ну, я знаю, є сонячні воскотопки, бо колись пару сезонів ото я доглядав за бджолами, теж не маю часу зараз, от малий хоче.
Ну, сонячна воскотопка, вона близько не стоїть, тому що сонячна воскотопка тобі 96 градусів, а то і 120-130 ніколи не видасть.
Ну, цю конструкцію, є якась конструкція, що може перемогти по продуктивності?
По продуктивності нема.
Ну, і тут на цьому і вже можна мову завершувати, варто чи не варто.
Ну, мені зараз хейтери скажуть, Назара, як же ж вінтовий прес? А в сраку. Ну. <laughs>
Хейтери, дивися, хейтери я перестав знімати в YouTube відео іменно через хейтерів. Я зняв дровокола, він в мене гарно зайшов, люди дивилися, питали, задавали питання. Потім мене хейтери, як то кажуть, обісрали, як кури драбину. Але хлопці, трошки далі ми з вами будемо вже розмовляти, як би сказати, на ти, тому що цей воскопрес зараз знаходиться в Романа Миколайовича. Він пропрацює. Ой, воскопрес, чуєш, що на умі? Голодний кумі, хліб на умі. Дровокол, так.
Дровокол.
Він приїде і ви побачите його через 2 роки роботи.
Да. І руки на місці, все на місці.
Так, і руки ноги на місці, і ті, що писали, скільки бензина сожрет.
<laughs>
Приїжджай, сожрет до мене, я тобі дам 1000 і перерубай такі дрова, як той дровокол.
Дровокол.
І все, без питань. Він на 1000 бензину не з'їдає. Я ще чоловіка нагодую, напою.
Ну, от <laughs> порівняння. Готові позмагатись? Так само тут я готовий сказати, готові з вінтовим пресом позмагатись.
Так що, шановні друзі, хейтери, запрошую до себе в гараж.
Тільки єдине,
Стаємо, хто швидше і якісніше за мене робить. Знімаю шапку, ложу в неї $100, вкланяюсь і віддаю вам.
готовий це за воскопреса сказати, але не швидше, а якісніше тут, бо тому що тут
Я ж сказав, і швидше, і якісніше.
час витопки буде довший, чим вінтового, але вінтовий, типу, швидко запресували, запресували, але ми недоотримуємо там мінімум 20% продукції, яку можна отримати точно, ну, годинку подождати ще, як то кажуть. Тому що, як казав Юрій Сергійович Кулаков, воск дістається не силою, а часом. І це дуже важливо. Правда ж? Я думаю, що і правда ж, і кривда ж, і все підряд. Таке
Ну, що ти, Вікторович, кажеш, якщо вже отакі хлопці, ну, дуже хочуть винтового, ну, будь ласка, он, навіть в мене є
шпилечка.
шпилючка, є висока гаєчка, все нормально, зробимо нормального винтового, якщо хто хоче на замовлення, будь ласка, а чому би не піти людям на зустріч?
Ну, вінтовий можемо зробити, але за окремі гроші.
Ну, то ясно, що не безплатно.
<laughs> Щось він буде своє стоїти. Щось він буде своє стоїти. Ну, вінтові. Особисто я, вже враховуючи свою практику, свій досвід, я скажу, що я коли попробував перший раз користуватися цим воскопресом, цією технологією, інші мені перестали існувати просто. От в мене була там і сонячна воскотопка, вона є, є парова воскотопка, вона є. Ну, попав до мене в руки цей, я просто-напросто тут поставив воск, почав топити, я за парову воскотопку просто навіть не знаю, де лежить.
Ну, я ж кажу, я не фахівець в тому, я бачив, як ти топив, ти поставив його топити, куди то ми по гриби тоді поїхали, так.
На гриби поїхали, да.
Назбирали грибів, приїхав там, отжав туди-сюди, що ти там далі робив, не бачив, але люди добрі, віск топиться, гриби збираються.
Да, і це значно, це і...
Ну, може, не гриби, може, хто не має часу покупатися, бо коли в мене пасіка була тих пару років, чесно, я тобі хочу сказати, от той час, що я мав би десь виїхати з дітьми покупатись чи відпочити, чи що, я біг до бджіл, бо в мене бракувало часу.
Ну от.
А ця штука його зекономить там.
Да, поставили собі, йдете, займаєтесь своїми справами. Ми так віск топили, цех починали будувати. І ми так фундамент залили, вже добудовується помаленьку, да.
Да, і вже добудовується, слава Богу.
І все це. Через то так. Да. Якщо у вас, може, є якісь питання до Павла Івановича, а саме по тому, як краще зварити нержавійку, що використати, в нього тут куча агрегатів є, в нього тут, ну, серйозно, тобто є з чого, як робити, і Павло Іванович по чому там котли, ну, все кроме порядку, да.
Усе, кроме порядку. <laughs>
По котлах дуже гарно шарить, дуже. Він тут всьому району котли встановлює і ще в сусідніх буває час від часу.
Тому всі ці питання відкриті. Ну і воскопреси, і все, що до них, теж питання відкрито. Ми готуємо вам ще кілька різних, тому що спочатку відстійник конус, потім воскопрес Сінцера, а далі буде далі. Замахаємо Павла Івановича, замахаємо.
Пробуйте.
Да. Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine, давайте разом збережемо бджіл, принесемо в бджіл розум, принесемо бджільництво, верніше, принесемо компетентності, тому що дуже не вистачає. Пише мені вчора коментатор один, я виложив відео, що робити. Коротше, там зачепився, як бджоли зимують і скільки розхід корму зимою йде. А він мені пише, каже, Назар, ти баран, каже, тому що споживання корму, каже, залежить не від бджіл, а залежить від вулика, каже. Тобто це утеплений, не утеплений, але там та похибка відсотків, ну, 10.
Утеплений, не утеплений, чи я?
Все. Тобто як бджолиний клуб стандартний 6-7 рамок зимою з'їдав в січні місяці отой кілограм меду, так і він буде з'їдати. А там буде чи 900 грам, чи кіло 100. Вибачте, шановні колеги, ви не побачите, тому що мед їсть не вулик, а мед їсть бджолина сім'я. Бджоли їдять мед зимою. Це з розряду, що я поставлю вулик лежак, і мені бджоли більше меду принесуть. Або менше, тому що вулик, наприклад, там альпійської системи більше меду дає, тому що це ж вулик мед дає. Оце це рівень наших бджолярів, розумієш?
Ні, це сім'я.
І каже, що ти цей, дядьку, скажу тобі тако, не їж тиждень і побачимо, що з тобою буде. Холодно тобі буде чи не холодно тобі буде, але ти головне не їж. І все, і ти нічого робити не будеш. І, ну, це, знову ж таки, це нема навіть що говорити, тому що це не той рівень, як то кажуть. От тобі це, через то треба компетенцію принести, треба серйозні речі принести. І тим, хто хоче співпрацювати, колеги, давайте відкривайтеся, дзвоніть, пишіть, і будемо співпрацювати. Тому що оці такі речі на кшталт, типу, а що ти там малий знаєш? Ну, я вже третій рік підряд вам в Ютубі показую, що ми можемо, як ми можемо і як ми прогресуємо. Ті, хто мене дивилися там починаючи з 21-го року, ще з 20-го року, і дивляться мене сьогодні, то я думаю, ви прогрес бачите однозначний, і ви бачите, яким шляхом ми рухаємося. Банально, на початок ведення каналу я був бакалавром, а зараз я вже аспірант. Я аспірант і пишу докторську дисертацію, так що на тему воску.
Ну, я тебе пам'ятаю ще з горшка, як ти з дідом вулик заглядав.
То ти мене з горшка пам'ятаєш, да?
О, шановні глядачі, я хочу сказати, що з такого маленького хлопченятки, дивіться, до такого гарного бородатенького, людина пройшла шлях, як би вам правильно сказати, не червоніться, я не хвалю тебе, я людям розказую.
Ні, ну.
Людина пройшла той шлях, можна сказати, до початку серйозного виробництва. От він вам розповідає, як робити те, се, пропонує вам от таку апаратуру. Я сказав би, що варто задуматись в його роки. Якщо по-чесному, то я йому по-доброму заздрю, тому що в 50 років я ще так не працюю.
А як ти так не працюєш? Ти що, блін?
<laughs> Ні, ну я в своїй сфері.
А я йому заздрю, блін, тому що стільки, скільки він знає в 50, я ще хочу знати хоча б половину того до 50, що він знає. Тому що часто, та що ми, блін, ходили цемент.
Хто хоче знати, то буде знати, Назар.
Ходили цемент, брали, кажу, Паша, ось до маркіровка, яка різниця, поясни. Паша раз став, поясни, я не шару, розумієте? Так що, а треба було цемент купити. Так що не розказуй мені тут такого, що ти там.
Людина все знати не може, але кому цікаво, по-чесному, перші ворота я варив десь в років 28.
Ти в скільки років перші ворота зварив? Да.
А, ні, брешу.
Ні, перші.
Самі перші ворота, оті негарні, що в мене стоять, і приїжджають люди, питають дружини, а де тут Паша живе, що ковані ворота робить? Вона каже, тут, а де ворота? Каже, вам треба Пашу чи ворота? Каже, і Пашу, і ворота. О, то ті перші ворота я зварив, Назар, ще коли ходив в школу в 8 класі.
О.
Ще дуже, тоді не було ні інвекторів, нічого, було дуже важко, тому що то був такий трансформаторний зварювальний, який просаджував, допустим, всю вулицю, на мене всі кричали, бідкались, тому подібне.
Всю вулицю, да? <laughs>
За болгарку я взагалі не догадувався, що таке є на білому світі, але потихеньку, щось трошки ножовочкою, коли поламав полотна, просто сваркою різав.
І руками пиляв, да? Ну, бачите. От вам, от вам.
Все починалось з того, хлопці.
І все з 8 класу. Але на сьогоднішній день тебе рівень, звісно, цього всієї штуки височезний.
І все починається з маленького. Все починається з маленького. Головне, що від себе я хотів би сказати молодим, що не бійтесь починати, не бійтесь. Покусати вас можуть хто? Тільки бджоли, правильно?
І пси.
І пси.
<laughs> Бо бджоли тільки пожалити можуть.
<laughs> А хейтери понадкусувати.
А хейтери понадкусувати, так.
Так що не бійтеся, беріться. Нігде ніхто не бачив святого, щоб він ліпив горшка, все робиться руками. А як каже українська народна приказка, ще не один китаєць такого не сотворив, щоб українець його не вкрутив. Розберіть китайське, подивіться і шпандьорте своє.
Павло Іванович, ні один китаєць не пойме, що зроблено в колгоспі.
Так.
Все, підписуйтесь на канал Beekeeper of Ukraine і давайте разом збережемо бджіл, і завдяки цьому ми піднімемо українську галузь бджільництва і виведемо її на міжнародний серйозний рівень, де нас будуть поважати.